Спілкування з ангелами. Для того, щоб поспілкуватися з ангелами, треба зайти в підсвідомість. Щоб зайти в підсвідомість, треба звільнити свою голову від мислів, повністю очиститися. Очищення відбувається за допомогою спрямування своєї уваги в определенні моменти тіла. Зараз за допомогою дихання ми будемо спрямовувати свою увагу на чакри. Іра, вдихни і спрямуй прану, божественну енергію на першу чакру. І заповни її цією божественною енергією. І весь якийсь там, якщо є блоки, негатив, видихни. Угу. Знову глибоко вдихни. І другу чакру наповни божественною енергією. Так виходить?
Да.
Угу. Хорошо. Давай знову глибоко вдихни. Заповни третю чакру божественною енергією праною. І якщо там є якісь блоки, негатив, перешкоди, ти з видихом їх позбудешся. Тепер давай четверту чакру. Вдихай і концентруй цю енергію, яку ти вдихаєш на четвертій чакрі. І з видихом ти видихаєш весь негатив, який блокує цю чакру. Давай вдихай п'яту чакру. Це горлова чакра, яка дозволяє балакати. Робиш так, як тобі комфортно. Вдихай шосту чакру. Шоста чакра відповідає за яснобачення. Ти концентруєш всю увагу і спрямовуєш енергію, яку ти вдихнула, у шосту чакру. В тебе відкривається яснобачення. Ти чітко відчуваєш це місце. Це між бров знаходиться третє око. Воно активується. І якщо є якісь блоки, перешкоди, із видихом вони розтворюються.
Добре, давай тоді сьому чакру. Вдихай і концентруй, спрямовуй енергію на сьому чакру. Сьома чакра – це зв'язок із вищими силами, із нашим батьком, Богом його називають, Творцем, із ангелами, і з видихом очищаєш, відкриваєш сьому чакру. Хорошо. Зараз хай твоя підсвідомість перенесе тебе в те місце, де ти можеш зарядитися енергією божественною, яка вона працює в тонкому тілі. Те виходить?
Да.
Угу. Опиши, де ти знаходишся, де це твоє місце?
Це озеро. Там прозрачна вода.
Озеро.
Воно знаходиться так, ніби відділено горами. Ну, ніби печера, але воно і видно небо.
Угу. Хорошо. Зараз інтуїтивно ти будеш знати, так як в тебе відкрилися ясно знання, що тобі треба робити, щоб очиститися і наповнитися в цьому озері. Описуй, що ти будеш робити?
Я заходжу в воду з головою
Що ти? Відчуття.
і по відчуттях ніби я ніби зливаюся з водою, і ця вода очищає мене.
Угу. Наповнення йде енергетичне.
Да.
Що ти відчуваєш у тілі, коли йде наповнення?
Ну, що енергії більше стає. Якось ніби от хочеться щось робити, енергії дуже багато.
А задоволення внутрішнє?
Да, таке умиротворення, гармонія.
Угу. А типу ейфорії це можна якось її назвати чи ні?
Ну, не зовсім.
Угу. Зрозумів. Хорошо. А ми можемо поспілкуватися з ангелами?
Да.
Угу. Гукай моїх ангелів. Мої ангели-охоронці. Я хочу з вами поспілкуватися. Можете ви прийти до Іри на тонкому плані?
Щоб вона від вас передала, як би сказати так, матеріальному розумінні інформацію.
Є.
Угу. А скільки ангелів їх прийшло? <clears throat>
6 чи 4.
Угу. А ну сконцентруй увагу. Ангелів скільки у вас прийшло?
4.
4, да? Угу. Хорошо, я вас, ангели, вітаю.
Вітаю.
Як ваші справи?
Добре.
Добре, це хорошо. <clears throat> Ти своїх ангелів будеш гукати?
Я вже позвала.
Ага, є. А твоїх скільки?
Да? 6.
6. А як ти їх відрізняєш? Вони підсвічуються чи як?
Ну, я їх не бачу, я їх відчуваю, як іде відповідь. Ти задаєш питання, іде відповідь.
Угу. Угу, хорошо.